Е, та ні, дивись, е, дід, в нього ніколи не було цілі гроші. Він все, типу, ну, в нього був грандіозний проект. Побудувати завод, розбудувати село, щоб була там школа з басейном, асфальт. Ну, типа, поняв, в нього не було. Ну, тобто, я не кажу, що ми бідували, але, типа, якби дід іменно був рвачом-рвачом, що він іменно за бабки, за бабки, поняв, то він би це все в кубишку складав, а не типа перепускав. Дід вчив тако, каже, твоє життя і твоя робота, це, каже, віз. І ти його, блядь, толкаєш. Ти його толкаєш, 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 і спочатку все, блядь, збирається на цей віз, збирається, збирається, збирається. Ти думаєш, блядь, скільки його можна толкати, блядь, ну я ще щось з цього воза хочу взяти. Він каже, будеш брати з воза, поки він не буде повний, повним він ніколи не буде. Видно, каже, прийде момент, коли ти дотолкаєш віз, він стане повним, і ти його продовжуючи толкати, а туди не влазить. І з нього починає висипатися. І каже, якщо ти навчишся обходитися тим, що висипається з воза, а віз далі толкати, каже, все в тебе буде хорошо в житті. І не знаю, ще поки я так не навчився, блядь, обходитися тільки тим, що з воза випадає.